Раніше було поле, крейцер. Сьогодні нас є шестеро. Зараз спробую вам продемонструвати, як він свистів.
<laughs> Я собі срібло знайшов.
Яка там монетка?
Дві копійки.
Ось. Царська монета, монетка Енкрейцер, одна десять філерів. Стан цікавий. Так, друзі, слава Україні! Сьогодні нас є шестеро. Які знахідки покажу, якщо вони будуть. Нова локація, не поле. Так, показую, маю зараз знахідку. Ще не протирав. Ось така монетка. Що за монетка, дивимося. Один крейцер, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Австрійська імперія. Хочу показати ще попередні знахідки до цього моменту, що були. Так, ось такий гудзичок. І ось такий австро-угорська монетка. Один гелер, тисяча дев'ятсотий рік. Ось такі монетки на даний момент. І так, в мене є чергова знахідка. Локація нова. Вже на піску купаємо, так можна сказати. Маю чергову знахідку. Дивимося, ось такий у мене гудзик в такому гарному стані. Зараз спробуємо трішки обстукати. Ну, він цілий з вушком. Ось така гарна знахідка. Як бачите, стан гарний. Шукаємо далі. Так, маю чергову знахідку. Не сподівався, сигнал був досить підступний. Так, зараз дивимося. Ось такий. Так, це є свисток офіцерський, Перша світова. Ось такий стан. Повністю робочий. Може, зараз ще посвистимо. Так, спробуємо в нього посвистіти зараз. Так.
Треба чистити. Ось така річ гарна. І так, друзі, ось я його почистив. Цей свисток. Зараз спробую вам продемонструвати, як він свистів приблизно сто років тому. Ось так він свистів. Ось така річ. І так, друзі, йду. Зустрів камрадів. Подивимося, які в них є знахідки. У нас сьогодні ось така локація, не город. Показуйте щось. Ох, гудзик впав. Мідний. Так, подивимося, ось такий крейцер. тисяча вісімсот п'ятдесят перший, Австрійська імперія. Що ще? То є від кокарди. Перша світова. Ось таке колечко. Досить маленьке, на м'язинич точно не залізе.
Що ви їсте зранку, бляха, ну покажи.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий.
<laughs>
Що ще є? То що два, два геллера, Австро-Угорщина на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Солід Ян Казимира на тисяча шістсоті роки. Плюс-мінус. Ну, який стан. Видно зразу, що пісок.
Ну, гарно видно, правда?
О, о, гарно видно. Ну, глянемо на рік, ну там на тисяча шістсот шістдесят якийсь там.
Ще й миска, мискалика знайшов, так? Одного.
А ну показуйте, що, що, що маєте?
Є, є. Той, бля, <laughs> я собі ж срібло знайшов. Я собі ж, бляха.
О, теж є трохи. Так, почнемо з такого. Гудзик польський. В середині є клейма, але ми їх не дуже... Б G, Б G. Так, солід. Так. Це є що у нас? Радянська двадцятка, сімдесят восьмий. Ян Казимир. тисяча шістсот шістдесяті роки. Ну і царська. Царська монетка на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Ось такий стан.
Ну, ще такі пряжки там покажи.
С П Б. Гарна монетка. Стан гарний.
Ну, такі не закрив.
Ще якась пряжка, так?
Ну, вон, <laughs> закинув. Заліз лежить.
Ну, то що таке? Тоже, тоже якась така бляшка.
Тоже така? Ну, така латунна чи?
Ну, нічого так гарно.
Ну, така інтересна.
Так, у мене, друзі, чергова знахідка. Сигнал був досить низький. Як зазвичай низько дзвонить завжди радянська монета. Рання. Можливо, можливо, пізня. Будемо дивитися, можу помилятися. Що за монетка? Сигнал ось такий, послухайте. Будемо зараз протирати. Дивіться, що за маю підозру, що радянська. Так і є. п'ятнадцять копійок. Рамочник. Так. тисяча дев'ятсот п'ятдесят якийсь там рік. Ось така монетка, друзі. Радянська. Підійдемо до камрада, за це каже, знайшов монетку. Яка там монетка?
Три копійки.
Рік.
Точно не видно, треба буде почистити, напевно, тисяча дев'ятсот, там видно щось п'ятдесят, напевно, п'ятдесят шостий.
Ну, радянська монетка.
Ну, видно би.
І так, бачу, вже трішки починає темніти. Сонця, на жаль, сьогодні не було. Так, дивимося, чергова знахідка. Ось відбиток видно від неї. Так, будемо зараз потирати. Одне добре, що тут монетки можна побачити і зрозуміти, що за монетки, ніж на полі, де я останні рази бував. Так, ось така монетка. Один крейцер, тисяча вісімсот шістдесятий рік. Австрійська імперія, друзі. Ось такий стан. Так, я так ходжу по тому полі. Ну, не поле, це зараз на даний момент пасовисько, швидше всього, що раніше було. Раніше було поле, і так коник за мною причепився і так йде. І в мене є чергова знахідка. Так, зараз будемо дивитися. Я як завжди її загубив. Ось є, не побачив. Ось така монетка. Я по ній вдарив.
Так. Так, зараз дивимося. Ейн Крейцер. Будемо протирати. В патині, як бачите, гарний стан. Ось така монетка Ейн Крейцер тисяча вісімсот шістнадцятого року. Австрійська імперія. Ось така гарна монетка. Ось так, шукаємо далі. Бачу, що на цьому, на даний момент пасовиську, швидше всього, є чергова монетка. Дивимося зараз, де вона є. Ось є монетка, бачу. Ось така. Все в патині, но бачу, що читаємо. Як кажуть камради, боратос. Середньовічна монетка, досить поширена на сьогоднішній час. Ось такий стан. Зараз будемо дивитися. Ну, тисяча шістсот шістдесятий, там якийсь там рік. Середньовічна монетка. Ось така. Так, йдемо далі. Шукаємо далі, друзі. Ось так.
То.
То що є?
Ото що взяв.
Йосипович, бляха, я таке, бляха, як, як ти їш.
Накладка якась.
Кажу, який,
Накладка якась.
Що не так.
який така значок?
То спортивний бігун.
А от тут один, і той.
Ну, ну то не знати. То, то якась була защ, защолка до чого, якоїсь жіночої цяцьки.
Один крейцер. вісімсот п'ятдесят дев'ятий.
А то цей, то.
О, десять його є, чекайте, десятка.
То є С С Г Т О.
Та там є желізних щось дві.
десять філерів.
Володя відійшов, я ще одну.
То є ГТОшка.
Ну, то їдемо.
тисяча дев'ятсот восьмий.
Їдемо по дорозі сфотографують.
Так, зараз зробимо огляд на сьогоднішній наш коп. У нас сьогодні є шестеро чоловік. Ось такий загальний вигляд монет. Добре. Так, спробуємо маленький огляд, включу я фонарика. Так, свисток бачили? Бачили, свистить. Зараз спробую ще раз продемонструвати.
Ось так свистить свисток. Так, далі ось цей Ейнкрейцер. Бачили на тисяча вісімсот шістнадцятий. Так, ось такі дві, два гудзика. п'ятнадцять копійок, рамочник, гудзик польський. Трішки швидше буду показувати, бо затягується дуже огляд надовго. Один крейцер вісімсот шістдесятий, ось така накладочка. Невідомо, хто підказуйте, хто знає. Ось така. Швидше всього, що обручка. Ось така. Так, ось такий значок радянський, спортивний. Бігуна. Так, ось такий філлер. Філлери. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Так, гелери, Австро-Угорщина. Так, ось такий черговий крейцер. Так, ця монетка, я не знаю, що це за монетка є. Треба чистити. Так, десять, десять грош. тисяча дев'ятсот двадцять третього Річ Посполита. Так, черговий крейцер. Один геллер, Австро-Угорщина, дев'ятсот, тисяча дев'ятсот дев'ятсотий рік. Так. Боротос, тисяча шістсот шістдесяті роки. Солід Яна Казимира. Ось такий на конику сидить. Так, дивимося далі. Чергова кубка. Так, кокарда. Перша світова частина. Так, трійка, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Ходячка наша українська. Так, радянський гудзик ось такий. Так, гудзик черговий. Такий простий. Так, гудзик німці бачу. Цинк цинковий. Ось такий маленький перстень. Так, ось така монетка є. Ось така монетка, Польща. Стан цікавий. тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий, третій рік. Ось така гарна монетка. Так, Австро-Угорщина. Так, далі ось такий цікавий перстень.
З двома каменями погнутий. Так, чергова монетка срібна. Півторак. Ось така монетка. Такі, така чорна срібна монетка. Гарний півторак. Так, ця річ швидше всього, що від люльки. Так, далі. Австро-Угорщина. Два геллера. Так, два, дві буратінки. Так. Так, десятка німецька, десять пфенінгів. Так, ось один крейцер на тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік ось така монетка. Так, далі. Одна гривня наша ходячка. п'ять пфенінгів. Німецька на тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. Ось такий гудзик. Так, це є що? Це є радянська три копійки, треба мити. І ось такий солід Яна Казимира. Так, далі. Далі. Так, не видно, що це є. Так, один крейцер вісімсот п'ятдесят дев'ятого. Так, два філлера, тисяча вісімсот дев'яностий якийсь там рік. Так, далі тут не видно, що це є. Один крейцер. Так, один геллер. Половинка соліда. Так, ну як завжди, камрад сьогодні цей відзначився. І прошлого разу відзначився. Дивимося. Так, п'ять радянських, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Так, гудзик польський. Так, ось такий перстень. Тут невідомо, що є, мало бути. Так, далі ось така Яна Казимира монетка на тисяча шістсот шістдесяті роки. Так, цього я не знаю, що це є. Так, далі. Ось така радянська тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого двадцять копійок. Так, ось такі монетки. Стан, як бачите, більш-менш читаємий, це вже радує. Так, далі.
Ось така монетка чергова. А, одна друга крейцера, тисяча вісімсот шістнадцятий. Австрійська імперія. Монетка не часта, до речі, друзі. Ось так, гарна монетка. Ну і у нас далі йдуть
Я дивився, там ось полігон, полігон де там?
срібло. двадцять копійок, царська монета на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік.
Куди назад?
Ось така гарна монетка.
Траса там, а полігон туди.
І далі чергова також срібло.
Туди і на Немирів, туди.
Ось така гарна монетка.
Ну так, туди, туди.
На жаль, рік
Ми далеко не зайшли. Ну, хоч якщо то Крехів,
на тисяча вісімсот дев'яносто якийсь там рік.
ну то перший.
Ось така гарна монетка, друзі. Так що сьогоднішній коп можна вважати вдалий. Раз, дві монетки є срібних сьогодні. Ось такі гарні монетки. Ось такий загальний вигляд. Добре, друзі, дякую всім за увагу. До нових зустрічей.